Симптоми анемії, які не можна ігнорувати. Зберігайте. Хронічна втома та слабкість. В організм надходить менше кисню, і ви постійно відчуваєте втому навіть після відпочинку. Запаморочення та головний біль. Мозку просто не вистачає кисню, що може викликати часті запаморочення та навіть переднепритомні стани. Бліда або жовтувата шкіра. Через низький рівень гемоглобіну кров стає менш насиченою киснем, що впливає на колір шкіри. Холодні руки та ноги. Порушується кровообіг, і кінцівки постійно мерзнуть, навіть у теплу погоду. Прискорене серцебиття та задишка. Серце просто намагається компенсувати нестачу кисню, працюючи швидше. Ламкі нігті та випадіння волосся. Волосся стоншується та випадає, а нігті стають крихкими. Дивні харчові звички. При дефіциті заліза деякі люди починають хотіти їсти лід, крейду або навіть землю. Напишіть у коментарях, які із цих симптомів ви помічали у себе або у своїх близьких. Та не забувайте підписатись.